Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я поділюся з вами простим, але дуже смачним рецептом лимонних кексів, які можна приготувати буквально за півгодини. Це ідеальний варіант, коли хочеться чогось солоденького, але немає часу на довге стояння біля плити. Отже, починаємо. Потрібно взяти дві миски, одну для сухих інгредієнтів, іншу для рідких. У першій змішую 270 г пшеничного борошна, 100 г цукру та 1 чайну ложку з гіркою розпушувача. Все добре перемішую, щоб усе рівномірно розподілилось. У другій мисці я змішую рідкі інгредієнти: 100 г молока, 2 яйця, 100 г соняшникової або рапсової рафінованої олії, цедру з одного лимона і сік теж з цього ж лимона. До речі, лимон я попередньо вимила і ошпарила окропом, щоб шкірка була безпечна для використання. До речі, сік лимона зручніше буде вичавлювати над ситечком, так зайве не попаде у тісто. Тепер все добре перемішуємо і додаємо сухі інгредієнти. Тісто виходить досить густим. Мені дуже подобається з ним працювати, так як це швидко і легко. Весь процес мене зайняв всього 5 хвилин. Далі я викладаю тісто у форми для кексів. У мене вийшло рівно 12 штук. Наповнюю форми майже до країв, ставлю у розігріту духовку до 180 градусів і випікаю 20 хвилин. Під кінець я завжди перевіряю випічку дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, значить готово. Після приготування потрібно дати їм трохи вистигнути. Потім прикрашаємо цукровою пудрою. Також можна приготувати лимонну глазур. Для цього змішуємо сік половини лимона з кількома ложками цукрової пудри. Виходить кисло-солодка глазур, яка дуже освіжає смак. Кекси виходять м'які та ароматні. Вони смачні як теплі, так і наступного дня. Ідеально до чаю, кави або просто як солодкий перекус. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобався рецепт, залишайте коментарі, поставте лайк і підпишіться на мій канал. Більше простих домашніх рецептів уже скоро на моєму каналі.